Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. І запрошую вас у нове відео, тому що це середа, це у нас з вами відео для душі. Ви вже всі звикли, але для новеньких я постійно повторюю, що у нас є розклад і по середах у нас відео на духовні теми, тому що я людина віруюча і це додає мені щастя в житті, то я, звичайно, намагаюся поділитися усім цим з іншими. А по п'ятницях у нас звичайне відео для усіх а, тих, кому не подобається відео для душі. Тож, якщо вам подобається, лишайтеся, беріть собі каву, смаколики, чайок і додавайтеся. А якщо ні, то чекайте п'ятниці. Дорогенькі, сьогодні пропоную вам почистити свої душі від недовіри до Бога. Мені здається, що це взагалі дуже щось рідне, тому що ми усі на це страждаємо. Це не так вже й легко довіряти Господу усе своє життя, і кожен із нас в той чи інший момент, та я вважаю, що всі ми навіть кожного дня маємо моменти, коли ми сумніваємося і не довіряємо Богу. А зараз, проходячи через війну, через такі важкі часи, то взагалі це ну, просто випробування. Тож, давайте поглянемо на це трішечки глибше. І пропоную я вам почати із вірша, який записаний у книги, книзі Якова, це перший розділ і шостий вірш. О, послухайте, як цікаво тут сказано. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Послухайте, як радикально, як просто е, різко тут написано. Якщо у вас є сумніви, ви абсолютно нічого від Господа не отримаєте. Написано, ви маєте просити, але ви маєте просити із вірою без жодного сумніву. Тобто ми можемо зробити висновок, що сумнів – це не щось таке, е, не знаю, безвинне, легке, яке е, частина нашого повсякдення. Ні, друзі, виявляється, що сумнів – це щось таке, що може вам завадити отримувати те, що ви просите від Бога. Тож, е, хочу вам, знаєте, яку історію е, розповісти? І поставити вам кілька питань для роздумів. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, а хто не пам'ятає, то трішечки передмови. Е, Ізраїль, народ Ізраїля, вирішив Господь їх вивести через те, що вони дуже вже плакали, дуже вже молилися і просилися, щоб Господь збавив їх від руки єгиптян, тому що вони вже дуже занадто над ними знущалися. І Господь для цього вибрав Мойсея, і а, там був дуже довгий період, коли Господь працював із серцем фараона і посилав а, усілякі там знамення, усілякі випробування для того, щоб і показати свою волю, і виростити віру у єгиптянах, о, пробачте, у ізраїльтянах, і е, для того, щоб е, нарешті серце фараона погодилося. І коли вже все сталося, і всі пройшли через ці важкі часи, і вже вони йдуть пустелею, починається серед народу Ізраїля такий ем, не те, що просто гомін і шепіт, і невдоволені серця, а вже конкретно вони почали там намовляти не тільки на Мойсея, а ще й на Бога. І тема була така: от е, вивели нас, значить, у нас там була їжа, у нас там були домівки, у нас там було і м'ясо, і молоко, і таке пересяке. А тут ми лазимо по цій пустині, пустелі, нічого нам тут немає, і обридла нам ваша їжа. Вони там все у них було ем, <laughs> пов'язано на їжі, яка їм набридла. Вони сказали, що вона гидка. Ну, і, звичайно, Господь прогнівався на це, тому що в них вже було достатньо, а, дуже багато шансів <laughs> побачити, наскільки Господь до них е, ставиться добре, наскільки Він багато для них робить. Е, це вже окрема тема, е, <laughs> можливо, навіть наступна. Дуже цікава, мені так воно подобається, допомагає мені персонально. А сьогодні от е, спинимося на тому, що коли Господь їх покарав за це, для того, щоб спинити, для того, щоб, знаєте, як ми іноді дітей, на них так зробимо щось таке різке їм, щось на них крикнемо для того, щоб вони спинилися в тому, що вони роблять, задля їхньої безпеки, задля їхньої користі. І Господь так само зробив, він наслав на них зміїв. І не просто то були змії, а вони були а, отруйні. Тобто, коли така змія кусає, то людина помирає. І там багато перемерло людей. Така значна частина. Не вказано, скільки, е, ну, яка конкретна кількість не вказана, але сказано, що немало людей померло. Немало. І що трапляється наступне?
Гордість проходить, ці ну, незручності із зміями отруйними нарешті повертають серце народу єгипетського, ізраїльського так, що вони бачать нарешті, що вони зробили не так, вони підходять до Мойсея і просять його помолитися і вибачитися за них перед Богом. Мойсей це все робить, і Господь каже йому: зроби собі мідного змія, постав його на прапор, і хто подивиться на нього, не помре. От я хочу вам е, зачитати цей вірш, це із книги чисел, двадцять перший розділ, з четвертого там, по дев'ятий вірш. І написано так, що «І зробив Мойсей мідного змія і виставив його на прапорі, і коли змій жалив людину, вона, глянувши на мідного змія, залишалася живою». І от у мене до вас, друзі, такі питання. Ну, навіщо Господь зробив оцей символ мідний? Ну, навіщо він був? Невже не можна було просто тих зміїв вигнати? Тим паче, що він сам їх наслав, він, це для нього не була проблема, просто позбавитись конкретно, щоб їх не було. Нащо вони продовжують їх жалити? І Господь чомусь не збавляється від зміїв, а дає символ ем, ну, вирішення цієї проблеми. Чому так? Чому? Тому що, друзі, щоб е, виросла у них віра і розуміння цієї ситуації. Якби просто Господь забрав зміїв, віра б у них не виросла. Вони б через кілька днів вже знову почали б там, <laughs> може, трішки тихіше, а вже щось би знайшли, чимось були ще невдоволені. А так, бачите, Господь таке мудре рішення е, знайшов. Він зробив символ. Хочеш не померти, ти маєш щось зробити. Ти маєш подивитися на цього змія. І не просто подивитися. А коли людина дивиться на цього змія, вона вірить в те, що вона не помре, тому що так сказав Мойсей, а Мойсей там був великий, велика людина на той час. І іноді в нашому житті так само стається. У нас є проблеми, і замість того, щоб її вирішити, Господь її не так забирає, як нам би хотілося би усім. Просто забрав її, все, вона розсмокталася, її не існує. А Господь дає нам, як би то мовити, ну, засіб для її вирішення, який потребує нашої віри. Друзі, де взагалі береться це розчарування? Де той момент, коли ми розуміємо, що ми розчаровані? Мені здається, що це стається саме тому, що ми, як люди, Коли в нас є якась проблема, і ми очікуємо від Господа а, вирішення її, ми вже знаємо, як ми хочемо, щоб ця проблема була вирішена. Справа в тому, що в нас є вже план. Якщо Господь по-інакшому бачить вирішення цієї проблеми або відповідає не в той час, коли нам би хотілося на нашу молитву, або щось іде взагалі не так, як ми собі спланували, що стається? Стається те, що ми, ми розчаровуємося у тому плані, який Господь для нас е, запропонував, як Він все зробив. І коли таких моментів е, накопичується в нашому житті декілька, ми вже починаємо мати недовіру. От знаєте, як, е, наприклад, хочу вам такий життєвий, дуже життєвий приклад навести із заміжжям. От дивіться, не знаю, зі сторони чоловіків не буду казати, тому що ну, ми жінки ж геть інші, а от з жіночої сторони, ви зараз мене усі зрозумієте, хочу навести цей приклад. Коли ми собі приходить час подумати за чоловіка, так, ми починаємо молитися, ми вже собі маємо якийсь образ у серці, у голові, у душі, якого б ми бачили ем, чоловіка, і вже за тим образом і підбираємо. Ем, для когось це він має бути добрим, для когось турботливим, для когось він має бути люблячим, хтось м, потребує сильного, а хтось, можливо, веселого. Ми всі різні, і ми, звичайно, підбираємо якісь різні образи, які б доповнили нас. І коли Господь вказує нам на те, що це не та людина, яку ми вже собі подумки вибрали, о, оцей, оцей, він такий гарний, він такий м, сміливий, веселий, турботливий. От, він мені дуже подобається. І ми починаємо, знаєте, якось із Господом торгуватися. Ми починаємо, о, Боже, він такий гарний, він такий добрий, нехай ми будемо разом. І Господь вказує нам, що це не, це не та людина, яка тобі потрібна, в мене для тебе інший план. І поглянь, в нього така проблема, і от така проблема, він нетерплячий, або він е, гнівливий, або ще щось. І що ми кажемо? Та нічого, я стерплю, все буде добре, у нас буде все гаразд, тому що я ж його люблю. І ми собі думаємо, що у нас абсолютно все буде добре, тому що ми любимо.
Через те, що ми вже маємо план, ми вже вибрали людину, ми не даємо Господу ніякого абсолютного шансу а, нам запропонувати дійсно ту людину, яка була створена для нас, яка доповнить нас і а, з якою у нас буде абсолютно якась гармонія. І через це стається багато шлюбів, які би і не мали статися, тому що ми слухаємося не Господа, а ми слухаємося себе, свої бажання, людей, але не Бога. Тобто, як бачите, коли ми через свою горделивість, через, можливо, немудрість, можливо, просто тому, що Господь не має в нас достатнього авторитету, ми свою проблему йому не віддаємо цілком і не даємо йому можливості її по-справжньому вирішити. А ми самі вже в голові собі маємо план, і Господь просто як якийсь джин має виконати всі наші бажання. Це дійсно взагалі не так, як має бути. І от саме це призводить до розчарування, до недовіри, тому що ми просто не віримо в те, не довіряємо Господу, що Він зробить так, як хочеться нам. Ми сумніваємося у здатності Бога зробити а, якнайкраще для нас, саме тому, що ми самі знаємо, як краще для нас. А чи це правда, друзі? Адже Господь і створив нас, і знає наше майбутнє. Ми абсолютно не маємо ніякої уяви, що навіть буде завтра, а Він знає і дні наші, коли ми були створені, і час нашої смерті, і час нашого народження, і усе наше майбутнє. То невже ж Він не знає, як буде найкраще для нас? Звичайно, знає, ми просто не готові ще віддати а, кермо нашого життя в його руки. У Єремії, у двадцять дев'ятому розділі, є такий одинадцятий вірш, я вже вам його зачитувала, але хочу нагадати ще, тому що він мені дуже подобається. Це вам на підтримку. І там сказані такі слова. «Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію». Господь хоче все, що Він хоче вам дати, його задуми до вашого процвітання. І Він не хоче ніякого лиха, Він хоче дати вам надію. Він хоче, щоб у вас було все добре. І якщо подивитися на обіцянки у Біблії, то є обіцянки Бога до нас, сказані через когось, як, наприклад, через Мойсея або ще через якогось пророка, а є обіцянки, які Господь дає персонально. І ем, Коли Господь щось каже персонально, от як тут, Він каже, що я знаю свої задуми щодо вас, це все вам на добро, то невже ми не послухаємо Господа, невже ми будемо сумніватися в тому, що Він хоче нам лише добра? Надмірні переживання і страх – це, друзі, також недовіра Богу. І хочу вам зачитати з Матвія, це шостий розділ, двадцять п'ятий вірш, такі чудові слова. От послухайте. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутися. Хіба ж життя не більше їжі і тіло не більше одежі? Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Погляньте, от е, я коли перші рази читала цей вірш, я думала, але ж, а, а як, Господи? Просто сісти і сидіти, нічого не робити, це ж таке головне. От це ем, ну, основа нашого життя, так? Ми маємо десь бути в теплі, десь спати, десь жити, щось їсти і в щось одягатися. Це ем, ну, така основа життя, як про неї не турбуватися. А Господь каже, не турбуйтеся навіть про це. Вже про це потурбовано, саме тому, що я вас люблю. І ще один вірш, це Матвія, той же самий шостий розділ, але це двадцять шостий вже вірш наступний. І написано: «Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані збирають у засіки, а Отець ваш небесний їх годує. Хіба ви від них не вартісніші?» Господь каже, я пташок годую, усіляких звірів, а то ви, мої діти, ви для мене набагато-набагато дорожчі. Звичайно, прогодую і вас все вже про все подбано. Ніхто з вас не буде ні холодний, ні голодний, ні без хати. І в Матвія шостий розділ, тридцятий вірш, такі слова сказані. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра викидають його до печі, Бог так одягає, то чим небагато більше вас, маловірні? Господь каже, люди, які сумніваються в його ам, бажанні подбати про все, що для нашого життя потрібне, вони маловірні, вони не мають віри, вони не мають взагалі розуміння Бога і наскільки сильна любов Бога до усіх нас. І останній на сьогодні вірш хочу вам е, зачитати із книги Римлян, це восьмий розділ, тридцять другий вірш, і там сказані такі слова. Він власного сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам всього?
Як на мене, це такі, знаєте, ну, особливі слова. Дійсно нагадують нам, що Господь навіть свого Сина віддав за усіх нас, за вас і за мене. То невже ж Він не дасть нам усього того, що нам потрібно для життя? Тож, дорогенькі мої, якщо ви знаєте, що це таке ваше таке хитке місце, сумніви, то згадуйте ці слова, що Господь каже, по-перше, не сумнівайтеся, просто просіть без сумніву, тому що хто сумнівається, той нічого має знати, що нічого від Господа не отримає. Далі Господь сказав, що Він нас всіх дуже сильно любить. Він має для кожного із нас наміри, і ці наміри на добро, на особливе життя, яке наповнене усім гарним і добрим, і ні, ні на яке, ні на лихо, ні на чого непоганого. А далі він каже, що майте віру, тому що якщо я навіть якихось горобців, птахів і тварин за ними доглядаю, годую і дивлюся, щоб все у них було добре, то чим паче вас, моїх дітей? Ще він нам нагадав, що а, він за нас віддав свого сина. То якщо сина навіть свого віддав, то дасть нам усе, що необхідно. Сподіваюся, друзі, що вам це було корисно і на підтримку. Тому що зараз дуже дійсно важкі часи, і ми всі абсолютно сумніваємося кожного дня, тому що з цього складається наше життя, а тим паче зараз, коли в нашій країні така біда, війна, і дійсно багато людей проходять через важкі часи. Тож ось вам такі вірші на підтримку, щоб ви пам'ятали, що сумніви – це погано, і у вас немає підстав сумніватися у Бозі. Він вас дуже-дуже любить і обов'язково про все, що вам потрібно, подбає. Тож відпустіть усі свої страхи, усі свої сумніви, тому що вони вам більше не потрібні. Я кожному із вас бажаю гарного дня і гарного тижня. І бажаю а, гарного настрою попри все. Нехай Господь буде з вами, береже і вас, і вашу родину. Нехай Господь особливо торкнеться серця кожного з вас для того, щоб ви зрозуміли, що Він поруч. А я з вами прощаюся до наступних відео. Побачимось, дорогенькі! Бувайте!